Так, всіх вітаю, з вами очередний спеціаліст Меган2. І сьогодні вдруг в мене вилетіла помилка по безпеці. Такий ось вагітний чоловічок і сервіс, само собою. Це свідчить про те, що якраз щось не те з безпекою, з подушками безпеки, точніше. І в 99% випадків це проблема саме підрульового шлейфа. Колись я його вже міняв, купував на OLX там, ну, китайський, скажімо так. Шлейф пробігав, він, мабуть, 2, може 3 даже роки він відбігав. І тут вдруг він собі вирішив порватись. Ось так. Нічого не предвіщало, якби біди. Просто вечором приїхав, все нормально, зранку сів, там, включив задню, вивернув руль, дав задню, раз і шлейф порвався. Ну, будемо лічити цю проблему. Значить, що нам слід зробити? В першу чергу, ну, виставити руль в центральне положення, заблокувати його, само собою, желательно. Далі знімаємо клему з акумулятора. В принципі, це в цьому випадку, напевне, робити обов'язково. Не тому, що там подушка вистрілить, а тому, що це, можливо, позбавить вас проблеми з калібровкою рульового управління. Ну, є там така функція, якби. І якщо міняти рульовий шлейф, то вона може збитися, а може і не збитися. Тут вже як повезе, і для того, щоб нам, скажімо так, повезло, ну, ймовірно, ми відключаємо клему з акумулятора. Зняли клему з акумулятора і переконуємося, що колеса у нас стоять рівненько і руль в центральному положенні. Також я вирішив перед тим, як буду тут все розбирати, знімати цей шлейф, прочитати помилки, оскільки маю таку змогу, у мене є цей OBD2. Зараз. Отже, далі нам понадобиться тут розібрати все, зняти цю подушку з руля.
Але перед цим потрібно зняти ось цей кожух пластиковий. Тут раз, два саморіза на торкси. Обов'язково вам будуть потрібні такі торкси. У мене цих саморізів вже немає, я давно їх викинув, тому в мене тут, в принципі, все так розбирається спокійно. Не бачу смисла їх ставити назад. Ось так, раз, два. І розібрав. Ось ми бачимо, можна навіть зразу після зняття тільки цієї защитного пластику можна побачити ось сам шлейф. Далі нам потрібно зняти подушку. Щоб зняти подушку, нам потрібно ось підібратися знизу сюди. Ось тут є дирочка такий. Щоб нажати, там така, скажімо, пластинка. Ми нажимаємо на ту пластинку і збиваємо подушечку ось так знизу вверх. Просто раз і збили її. Ну, досить просто вона там нажав і звідси рукою ось так чуть-чуть якби знизу вверх. Раз, підбили і все. Подушка ось вона зіскочила. Далі потрібно відключити ось тут фішки. Одну з однієї сторони і з другої сторони теж фішечки. Ось таким шилом піддів оцю жовтеньку пластинку. Ось так вверх. Раз і щоб далі ми можемо знімати вже саму фішку. Також її можна підковернути, і вона спокійно виходить звідти. Раз, все, вона відщолкнулася. Бачимо, вона двохконтактна. І з другої сторони, ось тут синеньку аналогічно. Знявши подушку, нам відкривається ось така картина. Нам потрібно далі відкрутити центральний болт, ось цей, щоб зняти, стягнути руль, повідключати ось тут є фішечка, розсоєдинити її, відкрутити масу, ну і в принципі все. І це все у нас. Ну, ця фішка, якщо у вас є круїз-контроль, то вона теж може бути підключена. У мене його нема, так що так все розпутуємо і ось туди просовуємо. Бо коли відкручуємо руль, ми його витягуємо, ці всі провода просовуються туди всередину. На сигнал провода їх трогати не треба, бо вони залишаються ось на рулю з цією фішечкою. От ми її відключаємо. Раз, все. Не загубити. Далі потрібно відкрутити центральний болт. Щоб його відкрутити, потрібно зібрати ось такий ключ. Тут торкс на 50. Ну, рычаг, звісно, ось такий. Беремо. Ого.
Вставляємо. Колінами ось так держимо руль. І на відкручування віджимаємо ось так його. Ще разок от вставили, колінами руль заблокували і відкручуємо. Ось, викрутив. Ну, у мене викрутився, ну, досить просто, скажімо так, бо я сюди вже ліз і там я не зажимав його прям до фанатизму. Оскільки руль все одно на шліцах, так що нікуди він не дінеться. Ось такий ми маємо болт. Далі стягуємо руль. Ці всі фішечки у нас туди проходять. Дивіться, щоб не обірвати нічого. Туди всередину. Все, руль в стороночку. Далі ось ми бачимо цю всю біду, яка нас цікавить. Значить, потрібно відкрутити переключателі. Тут раз, два. Зняти тут фішку. Ось з підрульового управління магнітолою стягнути. Це управління, воно просто вверх стягується. І теж в сторонку все. І відкручуємо ці торкси. Раз, два. Раз, два. І у нас ця частинка, ось вона ділиться на дві частинки тут. Це кріплення, яке прижимає, виходить. Ми його просто знімаємо. Ось так це виглядає. З однієї сторони і з другої сторони. І десь так. Значить, коли все відкрутили, далі нам потрібно розполовинити, да, ось цей сам корпус. Як бачите, ось тут є такі пази. Раз, два, три зверху. Ну і там знизу, але в принципі знизу вони вже нам знайдете. Вони по периметру тут зрозуміло, да, ось оця частинка, нам верхню частину ось з цим кружочком потрібно зняти. Нажимаєте зверху, я там шило, можна отверточкою нажимаєте, раз підтягнули, нажали, підтягнули, нажали, підтягнули. І в принципі він у вас ось так знімається. Все, ось воно. Нас цікавить саме ось ця частина. Тут все, в принципі, так і залишається. Значить, щоб добратися до цієї частини, до підрульового шлейфу в корпусі його, ну, в принципі, мені от з записом відео, ну, 15 хвилин це від сили. Ну, при умові, <clears throat> що в наявності є весь інструмент.
Ну, а далі починається саме веселе. Це якраз замінити шлейф або відремонтувати. Це ми будемо дивитися. Тобто нам потрібно розібрати цей корпус. Ну, розібрати його не складно, а складно це все зібрати правильно, відцентрувати і так далі. Тому зараз я забираю це, йду в більш комфортне місце, розбираю, дивлюсь, що з ним не так, як він там обірваний, чи можна його відремонтувати, там запаяти, чи потрібно міняти шлейф повністю. Значить, самий такий головний момент — це центровка при зборці. Як бачите, ось це центровочний отвір. Він повинен повністю ось так просвічуватись. Це говорить, що зараз у нас руль в центральному положенні. Ось ми бачимо, да? Біленька частина і на сквозна така просвічується там дирочка. Так нам потрібно його і зібрати, щоб він і в одну сторону у нього була кількість обертів однакова, і в другу. Оце у нас головна задача. Значить, тепер кілька слів, чому я так сміливо розбираю це все, ну, не маючи типу запчастин, бо тому що вам понадобиться шлейф. У мене є старий мій шлейф, який, в принципі, я колись восстановив і на ньому їздив, але чомусь потім замінив. Я не пам'ятаю чому. Може, можливо, він і не працює. Але в цьому ми розберемося. Якраз я потренуюсь перед заміною уже на новий, якщо прийдеться. Просто мій шлейф, він без круїз-контроля. А цей з круїз-контролем, який я ставив, я не пам'ятаю, чому я саме поставив цей. Після того, як запаяв свій. Ось можете бачити, це моя така перша пайка. Тут, звісно, ну, зрозуміло, да, що тут паяти якби без навика. Ну, можливо, тому що ось я ніколи там з паяльником. Це, напевно, одна із перших моїх таких от таких паяльних робіт, яка от дійсно була щепетільною, такою тонкою. Ось так. Ну, в принципі, цей шлейф, я пам'ятаю, що він працював, а чому я його потім замінив на новий, я не пам'ятаю. Можливо, там щось вже не працює. Але в цьому ми розберемося після того, як це все переберемо. Значить, приступаємо до розбору. Значить, в першу чергу нам ось ці два проводка потрібно звільнити. Ось вони тут так закриваються.
Защолкується. Ми, ну, шилом я так підковернув, цю пластикову стороночку відвинув, і все, у нас вільні. І тепер по периметру бачимо, ось тут є такі, от якщо взяти зверху вигляд, то ось тут у нас кріплення. І ми по периметру їх вищолкуємо, щоб зняти, бачите, одне, друге, третє, ось по периметру так. Вони ось тут під цією кришечкою, щоб звільнити цю кришку. Відщолкнув цих 4 там кріплення і ось так знімаю стороночку. Ну, як бачимо, шлейф у нас в такому стані пом'ятому. Розриву поки що я не бачу, зараз будемо дивитися, що з ним не так. Ну, скоріше він обламаний ось в цьому місці. А може і в декількох і других. Тобто тут вже буде ясно. Далі нам потрібно зняти ось цю защитку. Ось так ми її тут, ну, просто вона витягується вверх. Раз, все, вона відщолкнулась. Щоб дістатися до цієї частинки кінця шлейфу. Значить, достаємо старий шлейф. Ось тут він так просто вставляється, скажімо так, його через середину винімаємо. Також тут ми його просто стягуємо в сторону, так раз, стягнули. Ну, як бачите, він в якому стані, з ним вже нічого не зробиш. Дзвонити навіть його не буду, бо нема смислу. До речі, тільки що до мене дійшло, що масу можна не викручувати. Вона ось, я її викрутив ось тут, а вона просто як фішка знімається. У мене були сумніви, але щось я тормознув. Так що, може, її просто вставив на своє місце. І тут вона прикручується вже до руля. І можна просто стягнути. Так, беру свій старий шлейф і вставляю його на місце. Ось це. Ну, якби, не знаю, тут досить так все, в принципі, понятно. По ходу. Ось так сюди його і вставляю зверху. Є направляючий цей язичок, я так зверху його сюди він вставляється в паз.
Ось так це виглядає. Якби зсередини так зверху беру я його і вставляю. Ось ми маємо такий вигляд. Самим головним в процесі є саме ось цей центр. Він повинен у нас бути. Якщо ви, в принципі, акуратно розібрали, нічого не трогали, то він у вас так і залишиться. Але слідкуйте, щоб він нікуди там случайно не поїхав. Ось в такому вигляді. Бачите, просвічується. Вставляємо далі ось ці контакти. Вони теж так от зі сторони так раз і їх заштовхується. І одіваємо цей направляючий кожух. І заводимо шлейф якби всередину таким чином. Так, ну в принципі я розібрався досить швидко, і мені навіть вийшло його з першого разу, як бачите, поставити. Але для вас розберу і покажу, в чому тут секрет. Отже, ось так я знімаю його. Значить, дивимося уважно. Постараюсь максимально просто розказати. Ну, трошки мішає ця фішка, ну то нічого. Думаю, зараз принцип буде понятний. Дивіться, як у нас шлейф заходить. Він заходить звідси. Ну, тут понятно, да? Тут це концевік, що ми закрили його цим кришечкою защитною, і пішов він наверх. Центр повинен бути, дивіться обов'язково. Далі цей шлейф проходить ось так. Проходить, проходить, проходить по кругу. І задача, от це до цієї, по цій підкові. А далі він должен зайти ось так, уже сюди. Ось всередину. Якби він так пакується. Але коли ми дійшли до цієї підкови, а далі ми просто накручуємо уже. Тут є язичок ось так по направленню. Да, от ми якби ми закручуємо, закручуємо цей шлейф. Зараз покажу, чим як я улажую, да, по направленню, по підкові, довожу до ось цього зрізу підкови, а тут він у мене вже якби накручений. Ось так я його повинен положити. Ось так, бачите, він виложений. І далі він іде. Так, думаю, так видно, да? Ось як він там по периметру йшов, доходить до підкови. Тут він вже накручений по направленню на цю верхню кришечку. Ось так я її ложу зверху. І задача далі просто його посадити.
Там десь можна, ну, чуть-чуть його підправляти, наприклад, ось так, да, якщо він тут не залазить в цей паз, ну, тут його чуть-чуть так поправляю. Також з цієї сторони, так, по чуть-чуть, раз-раз його, чуть-чуть, можливо, треба його підтягнути, але принцип, думаю, зрозумілий. І саме головне, це ми дивимося, щоб ці отвори знов совпали. Ось ці, так, воно по-другому вона, ця верхня кришка, і не защолкнеться. Тобто нам потрібно буде так його виставити. Ось так. Зверху. От бачите, там стрілочки йдуть всередині отвору. От я їх зміщаю. І в цьому, ось тільки в цьому положенні він защолкнеться. Получається. Але щоб він защолкнувся, мені потрібно заправити по периметру цей шлейф туди всередину. Всередину, ось так туди. Раз, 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 раз. Я поправляю його з однієї сторони, з другої сторони. Ось раз, з однієї сторони зайшов. Бачимо. І з цієї сторони тут ще поправити трішки. Ну, однією рукою неудобно. І зверху нажати, і у нас ці отвори повинні совпасти всі. Так, і все дуже просто защолкнулось. Бачите, отвори співпадають. Він повністю такий до щелчка. Щолк і все. Получається, що дуже просто. Я думав, буде складніше, бо колись я довго мучився з ним, не міг його там правильно накрутити, толком не розумів, а зараз, ну, прям з першого разу я зібрав на старому навіть шлейфі. Так що, надіюсь, досить доступно так показав вам. Ще разок розказую ось звідси, де у нас ми його спочатку вставляємо, цей шлейф, тут защитний кожух. По верхньому периметру ми його доводимо по цій підкові. І за підкову так раз він проходить ось тут. І вже залишок шлейфу ми наматуємо, накручуємо по направляючій там язичку такому на саму верхню кришку. Підводимо, так і легенько ставимо, виставляємо. Щолки, щоб головне, щоб у нас зівпали ось ці отвори. Бачите. І все. Можна ставити, в принципі, на місце, перевіряти, чи буде він працювати, чи ні. І збираємо в обратному порядку. Не забуваємо заправити ось ці провода і защолкнути цю защолочку.
Акуратненько защелкнуємо його на місце і уважно стежимо, щоб ці отвори до кінця, поки ви його ставите, щоб вони співпадали. Ось в такому положенні він повинен плотненько везде защелкнутись, прилягати більш-менш нормально. Якби він не ідеально, тут, бачите, все одно щілина є. Така уж у нього конструкція, але вона прижимається рулем потім. Також, якщо щось не так, пробуйте, перевіряйте зразу, чи працюють стрикози ці ваші переключателі, щоб потім знову не розбирати. Але то таке вже мелочь. І далі поступово все збираємо. Ставимо руль, це всередину руля, масу. Отже, все зібрав, все перевірив, там повороти, все. Після того, як зібрали сигнал, щоб все працювало, що нічого там не забули підключити під рульову магнітолу. Тобто, якби тут все перевірено, все нормально. Якби подушка теж не загорається. От я включу зараз запалення. Сервіс у мене горить, тому що в мене є помилка по вприску, а точніше по свічам накала, там DF017 і DF025. Це розімкнута цепь реле свічей накала. Якщо зараз заведу, то навіть буде там check injection зразу вибивати. От бачите, check injection, тобто якби це по вприску. На їзду це ніяк не впливає, оскільки зараз літо, там ті свічки накала, вони зараз ролі не грають ніякої. Але також я покажу вам в слідуючому випуску, як я вирішу цю проблему, в чому вона заключається, бо думаю, немало хто з цим може столкнутися. Отже, з подушками все вирішено. До речі, вже в кінці згадав, чому цей мною відремонтований шлейф в кінці кінців я замінив на китайський, хоча він робочий, як я можу вже бачити зараз. А причиною це було те, що при цих всіх маніпуляціях я не дотримався цих всіх ось правил, які я вам, якби інструкції, яку я от в цьому відео вам записав. Це відключити клему акумулятора, це виставити руль в центральне положення і зібрати правильно саму цю бабіну, скажімо так, з цим шлейфом відцентрованою обов'язково. Я щось не так зібрав, і в мене тоді була помилка і горів сервіс.
Не по подушці, а по ESP системі. І тому я думав, що може все-таки я його неправильно спаяв, десь там подушка працює, бо помилки по подушці не було, а ESP не працює. Але потім я далі розбирався і зрозумів, що мені якби потрібно відкалібрувати ну, рульове колесо. Тут є така функція, как би, калібровки. І в результаті я відкалібрував, але до калібровки я, понятне діло, замінив шлейф, тому що думав, що може я щось неправильно спаяв, може він, ну, насправді не працює. Получилось, що я замінив шлейф на китайський, але проблема все одно не ушла з цим ESP, і потім вже до мене дійшло, що це саме з калібровкою проблема. Ну, діагностики в мене тоді ще не було. Ну, якось так десь я читав, там дійшло, і вже поїхав до електрика на кліп. Довго він мені теж кричав, що ні, це не може бути, калібровка тут не при чому. Ну, коротше, теж такий ще той, коротше, професор. В итоге заставив я прям його підключити діагностику мені, і ми з ним там за 5 хвилин відкалібрували все, і, ну, помилка по ESP зникла. І тому от я цей шлейф і залишив, бо так по логіці я зрозумів, що він працює, що все нормально. І зараз це підтвердилось. Ну, не знаю, як довго він буде працювати, але надіюсь, що попрацює трошки. А ні, то там, в принципі, я вже повторив, скажімо так, процедуру цю, і вже вона мене вже зовсім не страшить. Ну, з вами Осherednoy Specialist, не буду вже так, досить затягнув. Підписуйтесь, коментуйте. Ну, чекайте. Слідуюча проблема, скоріше всього, ближайша це check injection DF017, DF025. І далі там заміна ГРМ, все вже готово, вже куплено, практично все, і щупи, і мікрометр, все, просто немає часу, ще трошки навіть прихворів. Таке щось. Але в цілому все гаразд. Всім всього найкращого.